Запрошую, друзі, готувати зі мною смачні вареники з полуницею на пару. Варенички, друзі, дуже смачні, пухкі, тож покажу вам їх, які вони всередині. Ніжне пухкеньке тістечко, полуничка, подаємо сметанкою та цукром.
Нам буде потрібно просіяне борошно, сода, сіль, теплий кефір. Для начинки будемо використовувати полуницю, крохмаль та цукор.
Займемося приготуванням тіста. Виливаємо кефір, даємо сіль та соду. Перемішаємо та потрішки будемо додавати просіяне борошно. Замішуємо тісто з цих інгредієнтів. Орієнтовно сюди має піти 400 грам борошна. Підсипали залишок борошна, що залишався, та довимішуємо тісто вже руками. Тісто ми замісили, воно трішки прилипає до рук, як бачите, так має воно бути. Тож залишаємо наше тісто на 20 хвилин відпочити. Займемося, друзі, полуницею. Відрізаємо хвостики та розрізаємо на 4 половинки. Додаємо сюди 1 столову ложку крохмалю, 1 столову ложку цукру. Перемішаємо, і наша начинка готова. Займемося самими вареничками. Припилюємо поверхню дошки борошном та викладаємо наше тісто. Легенько його ще раз обімнемо, розріжемо на дві половинки. Одну відкладемо в сторону, а цю будемо розкатувати. Розкатали ось такої орієнтовно товщини. Тепер беремо стаканчик або любу формочку та будемо вирізати заготовки для наших вареників. На підготовлені кружечки викладаємо нашу ягідку. Прищіпайте, як вам зручно, як ви звикли ліпити. Варенички вже майже всі ми доліпили. Залишилося декілька штучок. Зараз ми їх доліпимо. Я вже поставила воду, щоб закипала. Та будемо варити смачні апетитні варенички з полуницею на пару. Вода закипіла, ставимо ось цю кришечку з мультиварки, збризгую рослинною олійкою та будемо викладати наші вареники. Так ми їх розмістили, тепер накриємо кришкою та варимо 6 хвилин. Пройшло, друзі, 6 хвилин.
Подивіться, які вони гарні, апетитні, збільшилися в розмірі. Зараз ми їх викладаємо в каструльку. Докладаю вершкове масло, посипаємо цукром. Таку, друзі, смакоту ми приготували. Додали під кінець ще раз масла, посипаємо цукром та кличемо рідних до столу.